Переможе ігрова корпорація Глобаліст, яка отримає додаткові <laughs> кошти в свою платформу для продажу ігор і матиме ще більший прибуток. Сподіваюся, що ця глобальна корпорація Глобаліст ігрова ці гроші вкладе в покупку чи навіть виробництво йобаної, вибачте, оперативної пам'яті для своїх нових машин, Steam Machine, яку я успішно, ну, і щоб вона за нормальною. Та який Half-Life 3? Ти досі віриш в Half-Life 3, що він колись вийде? У мене зараз думка така промайнула, що вже і GTA трошки не встигли. GTA вже трошки не встигли з шісткою. Elder Scrolls 6 взагалі, типу, скоріш за все, вже і не буде. Half-Life 3, я не уявляю, що це має бути за гра. Ти ж бачиш, який Армагеддон відбувається із оперативками. Пропадає ігровий ринок, ігрові компи пропадають. Вони робили такі круті ігри для цього, ну, типу, потужні, вимогливі, вибагливі для того, щоб, типу, і залізо продавати під нього. А тепер, типу, оперативок немає, відеокарток скоро, мабуть, теж не буде, тому що для відеокарток теж потрібна оперативка. І вони почнуть ігри знову робити, типу, як Sims 1, знаєш, такі 2,5D. Stardew Valley будуть робити, коротше кажучи. Хто буде робити крутезну графіку в іграх, якщо, типу, у людей картоплі, на яких вони не зможуть це запустити? До таке, для окремого стріма розмова. Всі ці думки було б класно, да. Або якесь YouTube відео запишу на цю тему, я не знаю навіть.